Поки російське Міноборони заявляло про, так би мовити, успішну роботу П П О, наслідками масованої атаки безпілотників по різних областях Р Ф у ніч проти двадцять шостого листопада стали вибухи на військових об'єктах під Москвою. Як пишуть самі пропагандисти, близько третьої п'ятнадцяти ночі пролунав вибух, ймовірно, безпілотника на території Кантемирівської танкової дивізії, яка дислокується у Московській області. Повідомляється, що дрон залетів до розташування двісті сімдесят п'ятого самохідного артилерійського полку та врізався у п'ятиповерхову цегляну будівлю казарми. Після цього там, звісно, почалася потужна пожежа. А вже приблизно о третій тридцять вибухи лунали поблизу авіабази «Кубинка», розташованій у безпосередній близькості від Москви, де базуються кращі ескадрильї повітряно-космічних сил Росії.